Оця історія про культуру, в яку ми всотуємо, да, це м, про ті цінності, які ви доносите, ті е, приклади поведінки, е, які ви заохочуєте на роботі. І ось тут е, трошки важче, ніж просто провести там тренінг по менеджмент інструментам, але це все одно ще можливо змінити, якщо ви створите культуру в своєму колективі, що бути токсичним – це не круто. Тобто, що ми за, наприклад, приходить до мене якась класна там дівчинка чи класний мальчик і каже, а ти знаєш, твоя підлегла ось тут таке натворила. Я маю як керівниця свідомо її розвернути і сказати, а ти з цією людиною вже поговорив чи поговорила? Ні? А чого ти мені прийшла? Іди спочатку надай зворотний зв'язок людині в очі. І тільки тоді е, повертайся до мене зі своїми рекомендаціями, якщо людина тебе не чує і не змінюється. І то я буду розмовляти з вами обома одночасно, тому що я не хочу обговорювати свого підлеглого в людини за спиною, тому що це не зворотний зв'язок, це сплетня. Знову ж таки. Тобто, а більшість керівників що роблять? А, та я щас наведу порядок, ой, я тепер таке узнав. Це токсичність. Це і є токсичність в таких маленьких речах.